Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Опалювальному сезону у Полтаві бути. Він стартує 3 листопада. Дерево впало на кіоск на Алмазному, обійшлося без постраждалих. А ви писали? До Дня української писемності та мови відбувся радіодиктант національної єдності. А тепер про це та інше більш докладно. Опалювальний сезон у Полтаві стартує вже наступного понеділка, 3 листопада. Сьогодні рішення про його початок ухвалили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Тепло мають подати до домівок, дитсадків, шкіл та інших об'єктів на території Полтавської громади. За даними управління житлово-комунального господарства міста, теплопостачальні підприємства міста готові до старту сезону на 100%. Усі тепломережі пройшли випробування та підготовку. Водночас, як зазначає виконувачка обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова, процес подачі тепла триватиме поступово протягом першого тижня, аби уникнути аварій і забезпечити стабільний початок сезону.
Цей процес займає в середньому все одно якийсь перший тиждень, це тиждень, який ще може бути хвилеподібним. Але в основі, завдяки тому, що ми це рішення прийняли завчасно, ми прийняли його за тиждень до опалювального сезону, звичайно, ці ризики зменшуються. Тому впевнена, що і в опалювальний сезон ми зайдемо плавно і зайдемо без аварій на мережах, таких, які треба буде усувати довго.
Всі котельні перевірені, готові до включення. <clears throat> Стосовно обсягів природного газу, то на листопад виділено навіть більше, ніж нам потрібно. Тобто проблем з кількістю природного газу договорних не буде. Як фізично буде це, <clears throat> не знаю. Ну і це гарний приклад, коли рішення приймається заздалегідь до початку опалювального сезону. Ми маємо можливість прийняти персонал, маємо можливість повідомити газовиків.
Дерево впало сьогодні на кіоск, у якому перебувала продавчиня. Жінка не постраждала, вціліла і конструкція кіоска, натомість були пошкоджені електродроти та частково тротуарна плитка. Трапилася подія сьогодні по вулиці Івана Мазепи у Полтаві. Подробиці інциденту у нашому сюжеті.
Ціла, ціла. Дерево впало просто і все. Воно було сухе.
Воно з коренем впало, вирвалося.
Дерево впало на кіоск, в якому на той момент перебувала продавчиня. Трапилося це близько полудня по вулиці Івана Мазепи у Полтаві, неподалік зупинки 28 школа. Жінка каже, дивом не постраждала, вціліла і конструкція кіоску.
Воно одразу впало на кіоск, а потім скотилося туди.
В результаті падіння дерево перекрило пішохідну і навіть частково проїжджу частини. Продавчиня продуктового магазину, біля якого воно росло, каже, на щастя, в момент його падіння ніхто з покупців не виходив. Частково пошкоджена лише тротуарна плитка та розірвані електродроти.
Ну, я почула звук, виглянула, дивлюся, вона лежить уже.
Вона це хто як називається?
Хто це деревинка? Ні, вона нікого, слава Богу, не зачепила. В цей момент не було людей, не було машин, травм ні в кого нема, ні, все нормально.
За 20 хвилин після падіння дерева на місце прибули працівники міськсвітла та оглянули обірвані електродроти. Слідом за ними приїхали і працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Комунальники кажуть, попередньо причиною падіння цього дерева було співпадіння факторів, ушкоджене коріння та надто вологий ґрунт, адже поривчастого вітру не спостерігалося.
В задовільному стані. Липа. Мусимо працювати.
Чому вона впала?
Сильно дуже земля розмокла. Ну, подивіться на неї самі, я не знаю, може там корні перегнили.
І в Полтаві демонтували і до того недороблені зупинки громадського транспорту, встановлені у мікрорайонах Левада та Алмазний 5 років тому. Тепер містянам зовсім немає де сховатися від дощу, очікуючи маршрутку. Із якої причини прибрали зупинкові конструкції та чи планують встановити на їх місці нові, спробували дізнатися наші кореспонденти.
Від дощу сховатися немає де, ніде і посидіти, коли чекаєш на маршрутку. Усе через те, що цими вихідними у Полтаві прибрали зупинки, які встановили 5 років тому, але так і не змонтували повністю, скаржаться мешканці мікрорайонів Левада та Алмазний. Який сенс таких дій, люди не розуміють.
Зробили гарний, як це сказати, скляний навіс, але лавочки не було, тільки така труба лежала. А тепер повбирали кругом. Сьогодні ось такий кошмар, я тільки з міста вийшла на Леваді, там Чураївни 13, нема навіть навіса. От отак ми живемо. Жах.
Була. Не до зупинка була. Не повністю ж зупинка була. Була на самому початку нормальна зупинка, потім вони гроші відмили, зробили такі зупинки. А це взагалі, я не знаю, те, що у нас робиться в Полтаві, не для людей. Кошти йдуть поза межами людей.
За словами полтавців, в мікрорайоні Левада демонтували усі зупинкові павільйони.
Раз, два, три, чотири, там з двох сторон чотири. Та всі повбирали. Всі. Я не знаю. Но повбирали всі. Машини приїхали, вбирали. Вони знімали стекла, знімали все отдельно.
Та ну яке ж може бути ставлення? Негативне ж, зрозуміло. І це витрата коштів. Мало того, що проектну документацію змінюють кожного року, потім гроші не використовують. А тепер зовсім знесли взиму, знесли зупинки. Ні лавочки, нічого, і ще пішли дощі.
При цьому полтавка Ірина не впевнена, що на місці демонтованих павільйонів найближчим часом з'являться нові.
Так кінець року. Як завжди, не вистачить коштів. Я так думаю.
З якою метою демонтували зупинки громадського транспорту у двох мікрорайонах міста та чи є в планах у місцевої влади облаштувати там нові, у Полтавській міській раді наразі не коментують.
Тіло чоловіка з ознаками розкладання виявили у Лубнах 26 жовтня. Знайшов його місцевий мешканець під час прогулянки. Як повідомила інспекторка з комунікації Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша, правоохоронці попередньо встановили, що загиблим може бути місцевий мешканець, який із серпня 2025 року вважається безвісти зниклим. Триває досудове розслідування, поліція встановлює обставини смерті чоловіка.
26 жовтня близько 17 години до Лубенського районного відділу поліції надійшло повідомлення від 33-річного місцевого мешканця про те, що під час прогулянки лісопосадкою він виявив тіло людини з ознаками розкладання. Отримавши повідомлення, на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції Лубенщини, спеціалісти-криміналісти та судово-медичний експерт. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські попередньо встановили, що загиблим може бути місцевий мешканець, який із серпня 2025 року вважається безвісти зниклим. Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу.
Викликала передчасні пологи і закопала тіло. У Миргородському районі правоохоронці з'ясовують обставини смерті новонародженої дитини. У п'ятницю, 24 жовтня, до поліції звернулися місцеві жителі, які повідомили, що одна із мешканок громади могла народити дитину вдома і приховати цей факт. Спершу жінка заперечувала вагітність, а згодом зізналася, що самостійно викликала передчасні пологи, після чого закопала тіло немовляти. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
За процесуального керівництва прокурорів Миргородської окружної прокуратури Миргородським райвідділом поліції розпочато досудове розслідування.
Попередня правова кваліфікація стаття 117 Кримінального кодексу України – умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Наразі призначено судово-медичну експертизу. Саме за висновком експертизи правоохоронці встановлюватимуть наявність або відсутність складу злочину у діях жінки.
Підтримка підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Лубни Теплоенерго» напередодні опалювального періоду та план розвитку комунального підприємства «Полтававодоканал» до 2030 року. Такі питання винесли сьогодні на порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства. Докладніше про це дивіться далі.
Комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» отримало дозвіл на укладання договору постачання природного газу з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг» для забезпечення споживачів тепловою енергією. Питання погодили члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та зв'язку.
Доручити виконуючого обов'язки директора підприємства і головного інженера для підписання цих договорів і додатків до них. Це необхідно по категоріям для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон з наявним газом.
Розглянули члени комісії і питання щодо надання згоди обласному комунальному підприємству «Лубни Теплоенерго» на укладання договору постачання природного газу з «Нафтогаз Трейдинг».
Прошу голосувати. Хто за? Так. Всі проти, утримались? Немає. Прийнято одноголосно.
Затвердили члени постійної комісії обласної ради і план розвитку довгострокової інвестиційної програми комунального підприємства «Полтава-Водоканал» на 2026-2030 роки.
Джерелами фінансування інвестиційної програми на 26 рік та плану розвитку на 26-30 роки є виключно кошти підприємства. Загальний обсяг капітальних інвестицій, передбачених на 26 рік по інвестиційній програмі 26 року, передбачено в розмірі 76 мільйонів гривень. У відповідності водопостачання 33,3, водовідведення 37,3 мільйона гривень.
Загалом на порядку денному розглянули три питання, що стосувалися розвитку обласних комунальних підприємств та їх функціонування під час опалювального періоду.
У Полтавській обласній раді планують скоротити кількість заступників голови обласної ради. Таке питання серед інших погодили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту. Про це дивіться у сюжеті.
Посади трьох заступників голови Полтавської обласної ради планують скоротити. Внесення змін до регламенту обласної ради серед інших погодили на засіданні профільної комісії. Таку пропозицію озвучив депутат облради Олег Діденко.
Ми розуміємо, що сьогодні вимога часу, в період воєнного стану, кількість заступників, яка працювала до цього моменту, вона потребує зменшення до одного заступника і покласти на першого заступника роботу заступників, які були до цього моменту.
Пропозицію підтримали одноголосно.
З кожним роком в Україні ситуація матеріальна в зв'язку з війною погіршується. Отже, треба економити кожну копійку. Через те всі фракції вирішили зменшити витрати обласної ради шляхом скорочення заступників. Треба, щоб обласна рада проголосувала за зміни до регламенту. Тоді буде таємне голосування по кожному заступнику.
Також одноголосно підтримали внесення змін до структури та чисельності виконавчого апарату.
У кожного заступника своя сфера відповідальності, йому підпорядковані певні підрозділи апарату. Сьогодні ці підрозділи будуть підпорядковані першому заступнику Лемешку.
Крім цього, під час засідання підтримали подання про нагородження відзнакою облради за волонтерську діяльність.
Уварову Наталію Миколаївну відзнакою другого ступеня за волонтерську діяльність. Це цілеспрямована і багаторічна допомога, яку організовує ця жінка з Лубен вона. Тепер рішення обласної ради їй вручиться.
Загалом на регламентній комісії розглянули три питання порядку денного та блок «Різне».
Треба жити. Полтава доєдналася до написання радіодиктанту національної єдності 2025 традиційно у День української писемності та мови. Як слово об'єднує українців у всьому світі, дивіться у сюжеті.
За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух.
Треба жити. Полтава доєдналася до радіодиктанту національної єдності під такою назвою. Зокрема, студенти та викладачі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Учасники писали текст в укритті. Серед них 18-річна студентка Альона Капшитер.
Є спогади з мого дому, з Донецької області. Дуже важлива для мене ця тема, дуже до серця проходить. Думаю, впоралась на восьмірочку з 10. Диктант був дуже швидкий на початку особливо.
А ми будемо жити цікаво, всупереч історії.
Став учасником написання радіодиктанту і 17-річний студент Богдан Красковський.
Для мене треба жити означає те, що життя – це дар, і треба використовувати цей дар наповну. Треба робити так, щоб люди запам'ятали тебе, щоб запам'ятали твої вчинки. Через досить швидкий темп Диктування я не встиг досить багато написати, але я був радий прийняти тут участь.
В День української писемності та мови студенти й викладачі Полтавської політехніки доєднуються до написання радіодиктанту щороку, каже викладач української мови за професійним спрямуванням Ірина Денисовець. За її словами, цьогоріч взяли участь 60 людей.
Наше слово – то наша зброя. Ми маємо, звісно, пам'ятати, що ми переборемо все і творимо Україну разом. Студенти різних спеціальностей, тут і маркетинг, і економіка, і журналісти прийшли для того, щоб продемонструвати свої знання.
Авторка тексту диктанту – сучасна українська письменниця Євгенія Кузнєцова.
Це можливість людям, які не знаходяться разом, побути разом. І для нас, українців, які зараз дуже роз'єднані, я думаю, що це одна з таких небезпек для нашого суспільства, що наші досвіди стають все більш різними і різними, і що є такий ризик якогось розколу. Але я думаю, що от саме такі якісь речі об'єднавчі, які ми можемо зробити як суспільство, зробити разом, вони не дадуть цьому трапитися.
Диктант об'єднав українців з усього світу, зокрема й з Української антарктичної станції. Керівник 30-ї української антарктичної експедиції Олександр Полудень в онлайн-режимі передав усім учасникам привіт і поділився весняним настроєм, що панує в Антарктиці в цю пору року.
Це були головні події дня, які ми побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, бережіть себе, все буде Україна!